Приготуємо супчик з чечевиці. Беру стакан чечевиці червоної. Звісно, можна і з іншої, але я роблю із червоної чечевиці. Так. Гарненько промию чечевицю. Цей супчик можна готувати і в звичайній каструлі, а я готую в мультиварці. Так, додаю шматочок масла, ставлю режим смаження і буду додавати пів цибулинки додаю. Я вже нарізала пів цибулини. Так, потім додаю третю частину морквинки, а в мене в заморозці була. Я, щоб швиденько мені морковку. І часничку, зубок часничку додаю. Оце все зараз підсмажу. Так, промила я чечевицю. Так, піджарилася цибулька з морковкою. Такий аромат, часничок, і додаю філе. Теж пару хвилинок, хвилин п'ять обжарюю. Гарненько так перемішую. Так, коли філе вже підсмажилося із засмажкою, додаю туди стакан промитої чечевиці, столову ложку томатної пасти додаю, або, якщо у вас є, то два-три томати звичайних.
І дві картоплинки. Так як чечевиця гарно набухне, тому багато картоплі додавати можна одну або дві. Це вже по вашому бажанню. Якщо любите густіший, додаєте більше. Отак. І заливаю кип'ятком десь, можливо, літри дві кип'яточку я додам. Ставимо режим суп і варимо. Так. Що я додаю із спецій? Спецій я додаю сіль, перець, хмелі сунелі, трішки прованських трав. Можна, є хто додає коріандр мелений, тмин, але я дуже такого не додаю, бо ми не дуже любимо, тому додам хмелі сунелі трішки, чорного перцю. Обов'язково потрібно сюди додати копченої паприки і додаємо сіль. Все, все. Хай воно вариться, в кінці там хвилин за десять ми скуштуємо вже і подивимося, чого нам не вистачає, будемо тоді додавати. Чи по солі, чи по перцю, так. При подачі можна додати зелень, ну то вже, якщо ви любите. Я бачила, додають багато кінзи, так зверху посипають. Ну, в кого що є, і хто що любить, те й додають. Всім смачного, простенький, швиденький рецептик. Так, зварила я супчик з чечевиці, а ще хочу приготувати гарячі бутерброди. Зараз отак ось хлібчик розкладу. А це залишилось куряче філе. Не все використала в суп. Замаринувала його і запечу в духовці також, натру сиром. І просто будуть такі типу відбивних, буде м'яско. І ще зварю товчену картоплю. Зараз наріжу ковбаски.
Ковбаску я нарізаю кубиками на бутерброди. Так, і що я роблю далі? Отак розклала ось хлібчик і кожен шматочок змазую соусом. Соус я зробила трішки сметани, майонез і кетчуп. Оце так змішала. Зараз кожен шматочок змажу. Так, змазала і тепер кладу, хто що хоче кладе, я кладу ковбаску цей раз. Можна і ковбаску, і цибульку, і помідорчик, і хто що хоче. Ковбаску розкладаю. Можна помідорчик додавати, і солоний огірочок можна, і цибульку. Ну, це вже як по бажанню. У мене, у мене дітки такого дуже не будуть їсти, то я так по-простому. Ковбаска. І зараз тертушку мені потрібно. Нема в нас світла зараз. Виключили, то може буде темно якось відео. Так, сирка натру. Так, і трусимо сирком. Хто як любить, хто любить так гарненько затрусити. Це так. Гарненько затрусила. Ставлю в духовку, хай запікаються. Мабуть, хвилин на п'ятнадцять, ну зараз подивлюся, скільки там. У мене ще буде одне блюдо. Трішки олійки на низ.
Так, і зараз викладу наші замариновані такі шматочки курячого м'яса. Так, пахнуть. Я часничку сюди поклала, сіль, перець, паприка, трішки кропу, зелені потрусила. Отак. Отак буде. Доробляю ж я м'ясо. Сюди я буду трішки отак на кожен шматочок дрібно нарізану цибульку покришу. Можна сюди що завгодно, і помідор додавати, і картоплю, і гриби, але в мене немає таких продуктів. Я так не, не думала, що буду робити, нічого не купляла. З того, що є, зроблю декілька шматочків до вечері і все. Так, трішки в мене тут залишилося соуса, що я змазувала бутерброди. Ну, я так, по, по капельці, по пів чайної ложечки отак зверху додам. Ну, сочніше буде. Ну, хоча там є соєвий соус, і так буде добре, так. М-м. Смачний соус. І також зверху притрушую сиром. Так, зараз подивимось на бутерброди наші. Що там запікається? Чи ні? Все добре, все отлично. І поставимо потім м'ясо.
І зараз ж мені треба бігом картошки начищу ще. Картопельки зараз начищаю швиденько. Якраз бутерброди зараз допікаються, витягну бутерброди, поставлю м'ясо і картопелька звариться, там і м'яско спечеться. Так, картопельку зараз поставимо ще. Бутербродики готові. Так, перве зварила, друге вариться, а ще ж і компот надо. Ну а як же ж? Перве, друге і компот. Ставлю компот. Що я туди додам? Так, там у мене он насипала трішки кизилу. Далі кину, у мене була заморожена вишня. Додам отак половину пакетика, це буде на наступний раз. Додам три сливки і, і нарізаю яблучка. Додам два штучки. Я як ріжу яблучка, я знаю, що вони домашні, це точно, то я їх отак у компот додаю з усім. Ну, хвостик прибираю, а так додаю з усім, з зернятками, серединкою. Чому? Тому що я відварю компот, потім його проціжу і все. І нічого там не помішає нам.
Так, все. Зараз залю водичкою і ставлю. Хай вариться компотик. Ось вийшла на хвилинку. Курочок світло світиться. І гляну, що тут чоловік робить. А чоловік тут курочкам варить. Вареного. Там назбиралися очистки і вирішив така, зробив таку пічку, чи як воно називається. Варимо курім. Так що курочки завтра будуть ласувати. Скажуть, що засранка, а в мене трішки там он збігло, треба помити плиту. Так що вибачайте. Вариться компотик, вариться картопелька. Правда, розпочинала варити в мультиварці, а закінчила варити в каструлі на газу. Бо вимкнули світло. І якраз не тоді, коли я очікувала. Отак ось. Такий супчик. А пахне дуже смачний, так що обов'язково спробуйте. Обов'язково спробуйте. Я раніше я не любила зелені, а зараз я просто обожнюю кожну страву додавати зелені.
Говорять, говорять, що дуже смачно такий супчик з кінзою їсти. Кінзи ми не виростили, тільки кріп у нас в теплиці росте з петрушкою достатньо кропу. Так, багатенько. О, все, готово. У мене ще там сирок залишився. Всього надодавала. О. І витягла м'ясо, зараз перекладу. І до такої вечері вирішили витягти солені помідорчики. Зараз подивимося, що там. Скуштуємо. Десь була ота така штука, що витягати помідори.
Та там десь вона, або там.
Це от солила там он морковка, перчик. О, ось же ж є така у мене штука, що витягати. Це ось розовенький. Зараз скуштуємо, о, який гарненький. Який я казала, ось оцей, да? Добрі. Правда.
Будеш?
Давно я таких не їла. То все мариновані, а це
Сольоні.
такі дебеленькі. Добрі, вистояні такі, ух. М-м, смакота. Що, хлопці, будете пробувати?
Хлопці, будете?
Так. Так, ну все. Даю на вечерю добрі, добрі помідорчики.
Не буду наганяти апетиту, бо в хлопців вон уже слюні течуть. <laughs> Все, зараз даю сина. Все, компотик доварився. Супчик, бутербродики, м'яско. Все, сідаємо вечеряти. Всім смачного. Погладь, Ангелюшка, гладь. Да, хороша собачка, да, Ангелюш? Отак, да, отак. Все, пішли до тільки. А що, Саса накричав, да, Саша, трошки? Ти не слухалася. Ну, все. Ти не слухалася трошки, да? А Саша накричав на тебе, да? Ну, нічого. Каже, я розсердилась на тебе, Саша. Я на тебе розсердилася. Вчора ввечері була повітряна тривога, гучненько було. Собачка наша злякалася, пустили її, заспокоїли, сіли всі в одну кімнату, більш-менш безпечне місце і чекали відбою.
А потім наступив раночок. Вийшла сина проводить, Герда. Граться, зараз будемо гратися. Давай сюди. Ну, відпускай. Ага, диви. Віддавай. Короче, ладно, Герда.
Тогда все. Все. Давай.
Дивися ж не. Все, молодець, умница.
Все, давай.
Пока, Кирюшка.
Давай.
Морозець, мабуть, дебеленький. Алюшка тут замерзла. Так, скільки у нас? Уже світла вже немає, так, а тут? А тут тепліше. А тут щось там мінус три, не видно вам. Вийшов, бачить, погуляв.